Франка. Шановні депутати, на адресу нашу надійшов лист про проведення службового розслідування за підписом начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ Львівської області пана Богдана Щура. Я, власне, зачитаю суть цього листа. За прорахунки в організації забезпечення охорони громадського порядку, нетактовне ставлення до громадян начальника Дрогобицького міського відділення Головного управління Міністерства внутрішніх справ підполковника міліції Галюлька та його заступника, начальника міліції громадської безпеки підполковника міліції Штогрина притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Суворо вказано заступникові начальника Головного управління М В С України у Львівській області полковнику міліції пану Курочці М І на відсутність належного контролю за роботою нарядів, задіяних на охорону громадського порядку, та попереджено, що в разі допущення аналогічних випадків до нього буде вжито суворих заходів дисциплінарного впливу. З метою недопущення у майбутньому подібних непорозумінь Головним управлінням Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області з керівним та особовим складом проведено заняття щодо беззастережного сприяння депутатам усіх рівнів при виконанні ними депутатських повноважень. Начальників міськлінорганів Головного управління М В С зобов'язано особисто контролювати виконання функцій особовим складом під час забезпечення охорони громадського порядку. Така є відповідь, є інформація. Пані Ірина Фаріон, прошу мікрофон.
Шановні колеги, я просила би вас абстрагуватися від прізвища Фаріон в тій ситуації, але оскільки ситуація така була, то зосередити свою увагу на двох речах. Перше – це обшончення прокуратури і оцимбалення державного телебачення. Про що йдеться? Йдеться про те, що переді мною є документ, який підписав старший помічник Дрогобицького міжрайонного прокурора, молодший радник юстиції на прізвище Курлятович. Це документ на сімох сторінок. Шановна громадо, таке враження, що це писала п'яна людина, або обкурена людина, або неадекватна. Це людина, яка оперує п'ятьма абзацами на сімох сторінок, переставляючи їх, ці п'ять абзаців, у різній шаховій позиції. Це людина, яка плутає стать головного міліціонера Дрогобичини Галюлька. В одному випадку це чоловіча стать, в іншому випадку це жіноча стать. Лише на шостій сторінці свого семисторінкового твору про те, як святкували сто п'ятдесятилітній ювілей, Цей старший помічник Дрогобицького міжрайонного прокурора, молодший радник юстиції Курлятович, нарешті виводить головну дійову особу, яка напала на депутата Н. Ця ділова, ця дійова особа, яка напала на депутата Н, має дуже симптоматичне прізвище – Безстрашніков. І ще один Безстрашнікову помагав, прізвище його Сиротін. Направду, щиро дрогобицькі хлопці, які народилися на франківській землі. Звичайно, що я подала оскарження на е, е, рішення м, прокуратури, Дрогобицької міжрайонної прокуратури у відмові кримінальної справи щодо Безстрашнікова і Сиротіна. І крім того, я вважаю, що цей пан Курлятович взагалі не сповна розуму. На тих сімох помилках я нарахувала сто вісімнадцять помилок. Я вже вам їх називати не буду, тому що це принижує будь-яку притомну, а не нетверезу людину. І нарешті другий висновок, який ми маємо з того зробити, бо це стосується всіх нас, опозиційних депутатів. Як ця подія була висвітлена через засоби масової інформації. На початку свого слова я сказала про оцимбалення державного львівського телебачення. Державне львівське телебачення сьогодні можна перейменувати на телебачення імені Цимбалюка, тому що після тих подій у селі Нагуєвичі львівське телебачення показувало фантастичну картинку, як тішилися дрогобичці і як тішилися Нагуєвичі, що до них приїхало три галицькі хруні. Тих три галицькі хруні – це пані Ганя Герман з села Колодруби, помічниця Януковича. Це ще один хрунь на прізвище Лавринович і ще один відворотний хрунь на прізвище Шурма. Так от, хочу повідомити всім, хто слухає нас, що коли на сцену вийшла ця так звана радниця Януковича Герман, то публіка засвистувала її упродовж сімох хвилин, а міліціянти по-пластунськи лазили між людьми і просили їх цього не робити. Тобто львівська громада, громада Львівської обласної ради дала блискучу оцінку тим істотам, які не мали права ступити на землю Івана Франка. Дякую за увагу, шановна громада. Отже, звичайно, що я буду оскаржувати рішення цього напівпритомного молодшого радника юстиції Курлятовича.
Дякую. Слухається питання про звіт.